Житомирські студенти створили живу карту України. В університеті імені Івана Франка провели флешмоб на підтримку кримчан та українських військовослужбовців. Кажуть, впевнені, такі акції піднімуть дух патріотизму не лише в державі, а й за її межами.
Сьогодні флешмоб ми організували, який має загальну назву «Єдність України», тобто схід і захід України разом, одна країна. Також ми плануємо декілька слів сказати на підтримку Криму і на підтримку наших Збройних сил України.
Ми за Крим, щоб він був з нами, тому що ми не ображаємо росіян, немає тут ніяких протестів проти них, і тому ми не бачимо сенсу, щоб він відділився від нас.
Ми хочемо підтримати Україну, показати, що Крим і Україна єдині, і хочемо, щоб до цього приєдналися до нашої думки весь університет і вся Україна.
Приєднався до студентів і ректор вузу Петро Саух. На інсценізованій карті зайняв місце в Криму. Говорить, що відео з флешмобом покажуть своїм партнерам за кордоном. На його думку, ситуація в Криму за кілька років налагодиться і він повернеться без кровопролиття в Україну.
На жаль, є тут один тільки нюанс, як на мене. Погано, що це нам потрібно в країні завжди якийсь стрес, щоб ми зрозуміли, що ми маємо бути єдиними. Тільки тоді наша держава буде сильною, тоді лише за таких умов ми можемо довести всьому світові, що ми не гірші інших, а то й кращі.
Зі світлин усіх флешмобів, що пройшли в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, студенти планують випустити календарики і передати до військових частин. Сподіваються, що це додасть захисникам патріотизму.